Свіжа новина, яка точно підніме настрій. Наші примари з ГУР знову вполювали здобич. Цього разу в Азовському морі уражено малий ракетний корабель проекту «Буян-М». Це саме той клас, що носить калібри, і теоретично ще може запускати циркони чи онікси, тобто один з ключових інструментів росіян для терору України. Зараз докладніше, але спершу підпишіться, будь ласка, ми щодня тут говоримо про важливе, стисло та зрозумілою мовою. Отже, 28 серпня відбулася спільна операція Департаменту активних дій та спецпідрозділу «Примари». Сценарій виглядав як справжній морський екшен. Спочатку удар повітряного дрону пошкодив корабельну РЛС, а потім спецпризначенці накрили сам борт носія калібрів. У результаті російський корабель, що перебував у Темрюцькій затоці, зазнав серйозних пошкоджень і змушений був відійти з району бойового чергування. По суті, його разом з його калібрами просто підсрачниками погнали з пускових. Мінус ще одна платформа, з якої могли летіти ракети по наших містах. І, можливо, декілька врятованих життів. Буян-М – це серія з 12 малих ракетних кораблів, спущених на воду після 2014 року. Їх проблема в тому, що проект виявився абсолютно незбалансованим. Відсутність протичовнової оборони, слабкі засоби ППО і, як результат, ці кораблі залежать від прикриття інших сил. Без прикриття ці штуки перетворюються у непрості, але все ж мішені. До речі, разом з останнім пошкоджених Буян-М вже мінімум 3 від початку повномасштабного вторгнення, і один із них навіть не належав Чорноморському флоту. Його довелося переганяти з іншого напрямку, але доля виявилася такою самою. Це добре показує, що навіть такі ракетні страшилки на практиці дуже вразливі, якщо їх зустрічають українські дрони та спецпризначенці. А Росія витрачала роки і мільярди на створення цих кораблів, щоб лякати калібрами, а тепер змушена латати дірки та ховати їх подалі від нашого узбережжя. Як повідомляє Мілітарний, такого гівна в них ще є, а конкретніше 11 штук, розкиданих по різним флотам. Тим не менш, це маленька, але символічна перемога, яка означає, ворог стає слабшим навіть там, де вважав себе сильним. Його можливості зменшуються. Щира подяка примарам ГУР від всіх нас за захист наших міст від російського терору. Продовжуйте, будь ласка. Все буде добре. До завтра.